Всім hello! Сьогодні я вирішила для вас зняти влог. У мене в планах сьогодні поїхати в Т Р Ц. В принципі, все, просто ми будемо цілий день в Т Ц. Я думаю, вам це зайде. Це було десь півроку тому, як я була в Т Ц прям і знімала для вас відео. Але вже буде закуп до літа, а не до осені. Я, на жаль, забула вам зняти початок свого дня, тобто як я встала, як я почала там робити свою ранкову рутину, снідати. Я це все забула зняти, але окей, типу, нічого страшного. Коротше, що я зараз роблю? У мене з'явилась така нова сумочка, просто погляньте на неї. Вона мені так подобається, боже, просто це Мекс, бачите, я її замовила на сі сі сі, <laughs> ну, так називається. Вона мені обійшлася взагалі по знижці, зараз покажу, скільки вона взагалі коштує. Я навіть не зняла бірки, вона мені приїхала десь два дня, два дня тому, я так і не зняла. тисяча шістсот, але я ввела промокод, то вона мені взагалі обійшлася щось тисячу триста, там, одразу з доставкою, наче. От така. Ну, до речі, доволі міська, я думаю. Ну, зараз перевіримо. Я хочу зараз вибрати якийсь протеїновий батончик, не звертати на цей безлад, окей, окей. Давайте закриємо очі, да, на це. Ось, в мене тут є така шухляда з протеїновими батончики. Тут чисто такі протеїнові батончики, тут немає фізі, тому що в мене фізі в іншому відділі. От, тому я от думаю взяти або ось цей, я його ще не пробувала, я пробувала з соленою карамеллю. Або я думаю ось цей взяти, і ще один є варіант взяти ось цей з кокосом. Фітвін. І в мене, ну, не звертайте увагу, що він відкритий, і цей відкритий. Я знімала в минулому відео про протеїнові батончики, от вони в мене трошки зачинені, якби, да, їх треба їсти. Я думаю, мабуть, я візьму все ж таки ось такий батончик кокосовий. Ось, давайте вам одразу покажу мою таку фізі. Мій такий фізі-боксик, да, тут ще куча батончиків, тут навіть більше десяти батончиків, я так думаю. От у мене тут кета, протеїн, протеїн, кета, протеїн, протеїн, кета, Guilty Pleasure, і там ще під низом Guilty Pleasure. Ой, ні, там теж протеїн, а де ще Guilty Pleasure? От тут. Так. І, до речі, в мене ще новий місти від Victoria's Secret. Це, до речі, ну, типу, оце я замовила ще собі давно через байера. Це мені подарували на день народження. Я вам можу, до речі, показати подарунки, які мені подарували на день народження, якщо вам цікаво, в цьому влозі. Ось такий міст Snowflakes, Кашемір. Це Bath and Body Works, це мій перший міст від Bath and Body Works. А це Victoria's Secret ліміточка. Воно пахне полуничним шампанським або полуничним мохіто. Дуже. Перше, що я хочу зробити, це догляд за обличчям, тому що я вже хочу одягти окуляри. А я не можу їх одягти, тому що я не зробила догляд.
Такий дуже неочікуваний кадр, да? Вирішила зробити масочку від чорних цяток. Я знаю, що вони не дуже класна, що її ніхто не радить, тому що вона витягує сальні ніті, але я вже просто не можу. Не можу я саму з чорними цятками. Ні гідрофілки, нічого не допомагає. Все, психую вже. От, і мені ще таку от сироватку Центело подарили сироватку. Ой, повторю другий раз. От, от така вона. У мене, я просто зараз нею не дуже користуюсь, тому що хочу сюди використовувати, і тоді буду цією користуватися. Я вже нафарбувалася, ось такий у мене мейкап вийшов. Легенький, нічого особливого. Коротше, я вже одяглась. Вибачте за якість відео, будь ласка, тому що я на присоску приклеїла телефон, тобто він в мене фронталку знімає. Я вже відчуваю, як він падає. Ось такий аутфіт у нас буде, знову з сумкою. Вона, звісно, не прям сюди підходить, але я весь шкаф перерила, я нічого нормального не знайшла, тому <clears throat> що є, то є. Ми вже в таксі їдемо. Ми вже приїхали. Будемо зараз заходити. Куда пойдем первое?
Не знаю.
Ну, давай думать.
А що там дальше я забула?
Там, ну, дальше Брендс, сюда, там Зара. Вже в Пул енд Бірі, це наша перша зупиночка. Ой, прикольно, кстати, мережево. Я дуже хочу мережево, але я хочу кофтинку саме. Я вже собі нагребла білі джинси і чорну майку. Чорну майку я планувала купувати. І зараз мені треба знайти футболку. Звичайно. Блін, тільки де її шукати? Боже, які сумки класні, ребят. Мені Pull енд Bear взагалі дуже подобається. Ні. Я не можу їх знайти. Я вже в роздягальні, але я не знайшла футболки, які мені дійсно дуже потрібні. І тут немає поряд консультантів, я не можу нічого запитати, нічого сказати. Я вже поміряла джинси. Знову ж вони на мене великі, тридцять другий розмір, самий найменший. Вони називаються бегі, тобто я думаю, ну типа, ну окей, нехай вони будуть трошки великими на мене. Таке, мені не прям. Я тут собі в примірочну принесла ще такі штанці, хочу поміряти. І ще білі шорти. Ну і майку, я майку не буду міряти, я її одразу візьму, тому що я знаю, як вона буде виглядати. Так, я міряю шорти. Вони, ну такі. В принципі, непогані, знову вони величезні на мене. Я вже змирилась з цим.
По жопі теж прикольно снять. Я поміряла ці штани вообще, боже, я мені стидно було показувати їх, якщо чесно. Вже все купила, ось вибір пакетик, я взяла середній, теж взяла, да? Щоб воно потім складувати сюди речі.
Да.
Нашла я все ж таки футболку, але тільки був один розмір в білому кольорі. Я хотіла ще чорний, його не було. І я ось везде шукала, і я там, уявляєте, знайшла ось десь там просто. Наступна зупинка — це в нас Зара. Я вже собі от при... спідницю, Меліса таку саму знайшла. Ну, точніше, вона знайшла, я її теж от взяла білу.
Ну, звичайно, що.
А, да, кстати, прикольно.
Да.
Мам, ну, потому что сами звичайні шорти, ребят, это мам. Постоянно берем мам шорти.
Да.
Джинси, вони не дуже прям мам.
тридцять вісім.
Ну, на любителя, вони мені колись подобались. А ну, покажи.
Оце мам. Ні, це не мам, це балони, да? Це балони.
Э, да, це типа балони. Вот, мамка.
Вот, попробуй.
Вообще хороші. Ну, мені, в принципі, не надо. Я, в принципі, купила собі, в мене багато є. О, я хочу глянути тут на білі джинси. Це я більше всього хочу зробити зараз. Да, але, знаєте, типу, я тут сорочки не брала, тому що, ну, я думаю, не тільки тут, вони, вони майже всюди такі дорогущі. Типу, блін, за що тут півтори тисячі гривень? Come on. Ну, серйозно. Майже півтори, окей. Давай в ТРФшку нашу пойдем. ТРФшка, ТРФшка. О, диви, теж шортики хороші. Це цю, яку я сохраняла. Пам'ятаєш, тобі вона сподобалась рожева?
Ну, да. Давай поміряємо.
Давай. Коштує да, тисячу гривень.
Що це?
Сто бавовна. Я.
Сколько?
Красиво. Да дорого. А, шістсот п'ятдесят. Ну, тільки эска, да, наверное, тут.
Ну, це, це без лівчика.
А вот и мое, это мое все висит, которое я купила. Вот тоже тридцать пять евро.
О.
Это стиль, детка. Тут тоже эска мінімум, вона, вона на мене велика, я думаю.
Може мені положити це плаття?
Платье? Нет. Гляньте. М? Блин, ТРФшечка — це саме прикольне. А вот и мам, мам штани. Ой, про которые я говорила. Теж о, гарний колір, до речі. Гарний, гарний. Ну, мені треба білий. Жовтий колір. <laughs> І дивіться, який прикольний теж. Шортики. Класні, до речі. А вот и белые джинсы. Блин, може взять. Блин, Мелис, я возьму. Ну так, дороговастенько для такої футболочки, но я візьму, поміряю. Диви. Так це ця.
Ага.
А що вона тут делає? А що, а жовтої немає, наверное, просто.
Капець, ну даш мені потім поміряти?
Блин, тоже.
Я ж хочу теж поміряти, може замовлю собі потім эту.
Да. Какая это?
Это тоже без бретелек.
Да.
Дивіться, що ми знайшли. Піджак тупо з такою відкритою спиною. Это що таке? Дві п'ятсот коштує.
Да.
І дивіться, яка суконька просто. Ми вже набрали, в мене рука відвалюється вже просто. Мені півтори тисячі, думаю.
Три п'ятсот.
Півтори тисячі, думаю. Три п'ятсот. У нас тут дуже дивіться, яка просто Т Р Ф, це мій улюблений відділ, але я так собі і не знайшла білі джинси. Там не було мого розміру, те, що я показувала, там не було. Ребят, хто туди копійку мені засуне, а? А? Хто? Ну це треш, це просто треш. Ну, типу, по-перше, по довжині. По-друге, якби... Mm-hmm. Да? Я не знаю, в мене наче попа не настільки велика, щоб мені джинси не підходили, але, коротше, да. Для кого вони створюють такі джинси? У мене, звісно, виникають немножко питання. Так, ну такі шортики. Ну, якщо чесно, то знову вони трошки великі, ну, це таке. А, і, ну, ну, таке. Мені не дуже подобається, мені незручно у них, отут ця торчить штука. Ну, тобто, ну, реально незручно. Зайшла до Меліси в роздягалку, в роздягальню, вона якраз теж одягала таку спідницю. Е, да, ні їй, ні мені не підійшло, вона мені ось дала ще таку от кофт, кофт, ну, маєчку поміряти, я її дуже хочу поміряти. Я хочу собі таку, можливо, жовту замовити, вона мені дуже прям подобається. На вході в роздягальню знайшла собі білі джинси, будемо зараз їх міряти, мабуть, да, і потім я верх поміряю весь. Ну, от джинси білі, класна модель, але, блін, ну яке ж воно на мене велике просто. Ну come on, ну для кого тридцять другий створений, я не знаю. Скільки воно коштує? Півтори тисячі. Але мені подобається модель. Вона виглядає, от воно і по кольору мені також дуже подобається. Я не знаю. Типу, я, можливо, за ними повернусь, але я думаю, я ще піду в Брендс, можливо, в Сінсей гляну, що там по білим джинсам, тому що там дешеві вони і, в принципі, окей, можна глянути. Але вони непогані. Я якраз я не хотіла там ніякі облягаючі, ні вайтлеги, а от іменно якісь, типу, як будто беги. Так, показую вам верх. Я думаю, непогано, але ну, я зараз купувати не буду, але, в принципі, виглядає дуже елегантно. Да. Мені тут, звісно, дуже, ну, не подобається трошки. Я думаю, просто білизну треба під низ якусь іншу надягнути, і буде супер. А, так, помірила я цю жовту.
На, до речі, на камері зовсім інший колір, він яскравіший на камері. Насправді він дуже блідно жовтий, і, блін, воно мені так подобається. Звісно, тут також треба іншу білизну, блін, під низ, але я щось взагалі про це не прохавала. Ребята, я не знаю, наверное, надо брати. Конечно, п'ятсот гривень це вообще. Для мене це трошки дорого для такої футболки, і вона тонюсінька просто просвічує все. І якби п'ятсот гривень, я не знаю. Коротше, насчет футболки не знаю. Ну, чи буду брати, можливо, знайду альтернативу. Боже, який це бомбер класний. Боже, чи кожанка, чи бомбер, я не знаю, як його назвати, просто нереальний. Я дуже його хочу, але, звісно, за свої кошти я його поки не буду купувати, бо цей шопінг взагалі не за свої кошти я роблю. А я не знаю, він дуже класний, серйозно. Прямо я так сильно його хочу. Дві, дві тисячі гривень. Ну, ми нічого не взяли. Я залишу, я хочу, якщо що, сюди повернутися за білими джинсами і за цією футболкою жовтою. І це мені обійдеться в дві тисячі. Одні джинси і одна футболка, це просто жах. Так, ми в Бершці. Я вже собі от знайшла білі джинси свого розміру. І тут ще дивіться, які теж класні, хочу взяти. Я бачила там розмір десять-дванадцять років, може він мені підійде? А? Ну, давайте спробуємо. Мені за цього не будуть короткими, хоча, ну, фіг я знаю. Що у нас тут я? Отака. Шортики, ну це якісь ці домашні, да? Ну, я такі взагалі хочу. Ну, такі, типу, але ну не такі, не, не з пов'язками. Де Меліса? Де вона вже ділась? Шор... Ой, шорти, тридцять другий розмір, тисяча гривень. Тоже, кстати, нормальна ціна. Майка. О, Меліса, майки! <laughs> Що це було? Так я її не знаю. Як можна не знати Сабріну Карпентер? На, зніми мене.
Сама себя осудила.
Як можна не знати Сабріну Карпентер? I want to get to desperation.
Це просто така була емоція смішна.
My
Типа, дивиться на мене.
I give the fuck and our vacation and I want my honor.
Та я знаю, я знаю.
Та-та-та. Знаєш?
Да.
І ще please, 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 vacation, та-та-та-та-та-та-та.
Ні, не цю не знаю.
Ну, вона не біситься просто пісня. Дивимось перший аутфіт. Ну, штани нет, вони довгі. Ткань прикольна, але ну вони тупо, типу, блін, що мені з ним зробити? А футболка, хоч колір не такий прям, який я хочу, але Угу, непогано. Так, оці шорти мені прям, якщо чесно, сподобались. Ой, тут нема карманів. От, вони короткі, вони мені прям підійшли, вообще бомба. І на зав'язочках, типу, захотіла трошки зав'язати, захотіла розв'язати. Вони мені ідеальні, я, мабуть, їх візьму. Ціна вообще мізерна, п'ятсот гривень за шорти. Так, дівчата, це у нас десять-дванадцять років. Воно на мене, ну, на мені лягло ідеально. І тут, дивіться, просто вау. Але, блін, по довжині воно трошки коротке. Білі джинси. Да, вони довгущі знову. Величущі, це ікс ес. І вони, до речі, тянуться. Вони... Ткань прикольна, вона легенька на літо, саме те. Але знову ж таки, блін, в Страдіварію зайшли, я знову охочусь на ці білі джинси кляті. Я зі, зі чотирьох прилавків знайшла тільки один свій розмір. Ви просто це можете собі уявити? І тут я ще знайшла е, жовту футболку, яку я хотіла. Да, ну, я вже купила в, этом, в Бершці там жовту. Я зараз стою, чекаю своє замовлення в Макдональдсі. Ну, я беру собі капучино, тому окей. Не звертаємо на це увагу. Стою, чекаю. Меліса рже надо мною, вже я її шукала тридцять хвилин. Де, блін, де моя кава написано? В смислі? А де моє замовлення? Обід таксиста. А в мене протеїновий батончик в этом кульке. Я Меліса попробувала перший раз в житті chicken roll. Мені він, до речі, смачний, навіть не як, не як шаурма, але мені забагато соусу. Я типу без соусу б замовила, мені було б окей. Аппетит разогнаю. Понюхай.
А. <laughs> Шоколад, пахне шоколадкою.
Кокосом.
А, кокосом, да. По упаковці похоже на таку, короче, шоколадка була з птичкою голуба. Поняла? Шоколадку колись їла.
Чайка.
Да, чайка.
Це чисто моя мрія. Все дитяче, всі настольні ігри, всі іграшки, просто лол. Фанкопоп, божечки. Зупиніть мене, я так хочу піти собі купити якусь іграшку. Я розумію, що вона мені нафіг не надо, тим більше я ще на Амазоні собі замовила фанкопоп. Господи, я не злякалась, бо що я знала, що там. Точніше, капучино у мене з корицею. Все на стабільність, грошики. Я вчора пила в четвер з корицею, сьогодні в п'ятницю п'ємо з корицею, да? Меліса, до речі, не любить каву.
Да.
Мені здається, якщо вона зараз попробує мені, мою каву з капучино, з без цукру, вона ахіреє, реально. Це, ну, це тобі буде взагалі не смачно. Хоч попробувати?
Ні.
Ну попробуй, ну просто, ну так я ж не говорю випивати все. Я хочу, щоб ти просто свою... <laughs> свою... Я ж уявляю, давай. Ой, я...
Я яке?
Це капуч. Це воно ще без цукру.
Смішно від.
Я не можу, ребят, просто.
Тепер прислухайся.
Я себе кайфую, сижу, каву цю п'ю. Я, наверное, з років дев'яти її п'ю. Так сидім, кайфуємо. В п'ятницю людей, до речі, не дуже багато. Ну, вже майже, майже вечір, ну як три години майже. Да, майже три години, от людей не дуже багато.
Подивіться, як прикольно. Отут на цих рядах нікого немає, на перше. А там далі люди отак, як будто в лінію сидять.
Обріжеш, якщо що. А що? Ми зайшли в де-факто, міряємо окуляри. Боже, мені перший раз пішли сонячні окуляри. Я хочу їх купити, а ну на, дивись на себе. Ну тобі, ну, кстати, тобі непогано. Таке. Поміряйте.
Мені кажется, вони не підуть.
Тобі?
Якщо і в боку, то ні.
Боже, що ми? Ой, тобі... Ні, ну тобі, кстати, не дуже як будто.
Я ніколи не ношу.
Тобі якісь окуль... е, треба квадратні, я думаю.
Да, да.
Зеркало знімай мене, господи. О! І прикольно, чого ні.
Ну, вже подовше.
Вже М-ка вже набагато краще.
Да.
Це ми в де-факто, якщо, ребят.
Дивіться, тут загально класна. І Настя така класна.
Моча.
Сол де Жанейро, ребят, в Україні. Що?
Ох, як це смачно, солодко смачно.
О, воно, знаєш, що мені напоминає?
А, фу, вже да.
Воно мені напоминає сонцезащитний крем на, на тіло.
Якщо прям, да, якщо внюхнуть, то да. Я так зараз в ейч енд ем. В Тбілісі знайшли таку...
Прохання менеджера підійти до каси жіночого відділу, дякую.
Спасибо. А, таку чорну маєчку хорошу. Така триста п'ятдесят гривень, да? Давай, іди, міри. Остання можливість. Остання можливість.
Идет такая, типа... Идет такая.
Коротше, ми зараз йдемо в Котон. Я думаю, мене дуже погано чутно, от, знімаю. Там, мені здається, будуть джинси білі. Я думаю, не будуть. Якщо їх не буде, ми зараз в Нью-Йоркер хочемо зайти. В Сінсей хочемо зайти.
Да.
І якщо я вже ніде не знайду білі джинси, я повернуся все-таки в Зару і візьму їх там. Так, я вже в Котоні, от я собі ж знайшла такі шортики прикольні за двісті п'ятдесят і білі джинси, але мені здається, що вони будуть, ну, не дуже. Але ціна дуже привертає увагу. Коротше, я тільки що в Зарі все ж таки купила ці джинси. <laughs> От, сидимо, бо як естетично. Коротше, сидимо, вже втомились, вже десь п'ять годин вечора десь так. Я скупилася я нормально, мені здається. В принципі, все, що я купила, я вам наче показала. Ну, те, що я мірила, я не прям все показувала, бо що я вже втомилась, в мене сідає телефон. О, кстати, зараз не п'ять годин вечора, зараз пів п'ятої. Я думала десь п'ять, а оказується ні. Коротше, ми вже потихеньку закругляємося, ми зараз в Чер сімнадцять зайшли. Але я, я вже все собі купила, я, в принципі, не буду вже нічого собі купувати. А, ні, дякую. Я просто тут е, чекаю подругу. Ми вже їдемо додому з пакетами, торбами. Ми тут, коротше, з Мелісою граємо. Гори.
Не, ну платье реально прикольно.
Ні, ну плаття реально прикольно.
Не, ну
Ні, ну плаття реально прикольно.
вот давай я сейчас покажу.
Ми отак от тут говоримо вже майже всю дорогу.
Мелисса, під тобою. О, я на ньому сиділа.
Ні, ну реально, ну плаття реально прикольно.
Так.
Ми такою Ростю. Вона мені, вона повторювала в магазині це тисячу раз.
Показываю.
О, дивіться. Блін, ну реально прикольно. Прикольно, коротше, ми сидимо.
Не, ну воно саме було нормально із всіх видів.
Ми на заправці. Ми, кстати, вже не на таксі, ми, типа, нас уже Мелісина мама забирає. Я купила шість речей, Меліса купила три речі, да?
Воно так пахне. Да. Да, і всі гроші потратила.
А я не всі. Ну, я і планувала там не прям всі. Я скільки, скільки потратила, тобі говорила?
Да, три шістсот.
Да, десь так. Ну, коротше, до чотирьох, до чотирьох тисяч я потратила. Ні, його реально треба підшити. Його реально, його, <laughs> він, воно реально прикольно, його реально треба підшити.
Ні, ну воно реально прикольно.
Скільки воно коштує, почекай? Дві чотириста.
Дві чотириста, да.
Дві чотириста. Чер сімнадцять, ребят. Ну це в Лавіні ми останню забрали, наче.
Да, ікс ес остання.
Останній ікс ес. Все, нарешті я вдома. Ну, в принципі, все, що я купила, я вам, в принципі, показувала. Ну, давайте ще раз зроблю це. Джинсики. Вони, звісно, класні. Вообще бомба. Півтори тисячі.
І, коротше, я щось розкажу, розказую історію насчет цих джинс. Я така приходжу в Зару, дивлюся в, ці, в цей стенд, їх немає. Ну, нема мого розміру. Така думаю, ладно. Я ж їх вішала на вішачок, тому що вони, типу, мені не підійшли, я ж віш- вішала їх. Я така вриваюсь туди, дивлюся мгм, поглядом, де білі джинси, знайшла білі джинси. Шукаю розмір не той і, ну, фасон теж не той. Я така, ага, ага, шукаю, шукаю, знаєте, як трансформер якийсь. Шукаю, ага, знайшла цель. Я як проходжусь, а там вже була така, знаєте, територія, як для такі працівників. Я така, отак просто, понимаете? Я така, ага, там мої джинси, дві пари було. Дивлюся, в одній якийсь, якийсь, ну, інший, інший розмір, дивлюсь, інший тридцять другий. А, а працівник мені каже: дівчата, типу, ну, тут не можна, там, типа, там речі, ну, в Зарі, в самому, в самому магазині, дивіться там речі. Я така, я свої джинси прийшла забрати, понятно, я забираю ці джинси і просто йду на касу. <laughs> Така історія. Далі я взяла ось таку футболочку розміром М, типу, щоб вона була не, не облягаюча, а просто, типу, як звичайна футболка. чотириста гривень. Шортики ось такі. Я взяла їх в Бершці. Це ікс ес, і вони мені просто ідеально підійшли. Я не знаю, чи я знімала це відео. Коштували, коштували вони вони. Що це в мене? Коштували вони п'ятсот гривень. Дуже, дуже, дуже дешево. Далі у мене ось така дуже-дуже блідно бежева жовта футболка. Я, звісно, пошкодувала, що її купила, тому що я в Stradivarius наче знайшла таку футболку такого фасону, але вона була жовта. Таку, яку я хотіла. Звичайна футболочка Pull&Bear, дуже класна якість, сто відсотків бавовна. ікс ес я ще мала таку чорну взяти, але чорної там не було. Тут в мене куча чеків ще лежить. І остання ось така сама майка, як у мене зараз, в розмірі ікс ес, це, до речі, S, вона трошки типу як вільна, а ця прям буде сильно прилягати. Чорну таку замовила. Ой, купила.
Так, я вже пос... Ой, повечеряла, я їла кабачки, пів бутерброда з ікрою, рибу хек. І, і на десерт собі зробила йогурт безлактозний з творогом безлактозним і з полуничкою. Там ще арахісову пасту протеїнову <clears throat> добавила, такий трошки. Думаю, на цьому буду закінчувати, бо я вже не знаю, що вам показувати. Да. Я, в принципі, була рада цим, цим днем. Мені здається, він вийшов насиченим. Всім дякую за перегляд цього відео, всіх дуже люблю, всіх цьомкаю і всім па-па!